Мої вітання, друзі, з вами Флуд. Запустили турнір поповнення колекції, запустили Х2 на червоні уламочки на всі типи персонажів, на легендарних, на міфічних. Можна отримати з подвоєним шансом їх, і будемо сьогодні відкривати червоні уламочки. Відразу попрошу всіх протиснути вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підписатись, і поїхали до відкриттів, спробуємо забрати якісь нагороди ось тут. Стартуємо, звичайно, з мого аккаунту. Тут у нас мав бути райдужний уламочок один, але не підфартило, їх прибрали, я занадто пізно забрав. Я так розумію, будемо забирати 3 ось цих персонажі і 25 червоних. Звичайно, не бачу сенсу показувати, як я викликаю героїв із часток, але давайте подивимося, що буде дропатись із червоних уламочків. Давайте по одненькому, нічого не шаманим. Надіємося, що щось прибіжить толкове. До речі, сьогодні Х2 на епіків також, тому, можливо, буде щось цікаве. Саме по турнірних поінтах. Другий епік непогано, мене це повністю влаштовує, але нам тут потрібен міфічний герой. Вже дуже давно не було звідси міфічного персонажа. Останній міфіком з ось цих уламочків була Мікаге, і вона приходила ще в червні, що дуже-дуже давно хотілося отримати щось цікаве, тому що Мікаге з ось цих уламків це неймовірно сумно і повністю мене не влаштовує. Ну і давайте, по десяточці. Не так довго ці уламки збирав, але хочеться отримати щось гарне, щось міфічне пларіум. Не десятку синіх, будь ласка. Але є відчуття, що відкривати по одненькому було в рази краще. Тому що насипало в рази більше епіків. 580 поінтів за 10 червоних. Не те, що нам потрібно. Давайте по одненькому. І понадіємося, що все-таки прибіжить щось міфічне, легендарне хоча б з ось цієї кількості уламків. Але розумію, що до гаранта ще дуже далеко, це буде загалом 100-102 уламки, наскільки я пам'ятаю, відкрито. Без міфіка. Тому мені ще 100 уламків потрібно назбирати, думаю, до наступної осені, до гаранта дійдемо. Так, епік, черговий, непогано по турнірним поінтам. Ще призвемо Касандру, тих три епіка з часток. І? Ні. Залагало, але це галик. Не те, що нам потрібно. Пларіум, дайте, будь ласка. Міфічного персонажа. Дуже потрібний. Мені зараз, щоб боротися в топ-100, в топ-50 навіть. Ось Галатира та будь-якого міфічного персонажа унікального. На мій аккаунт буду дуже-дуже вдячний і задоволений цьому. Ну і давайте три останніх. Епік, черговий. І, до речі, сьогодні насипає дуже сумнівних епіків, які взагалі не цікаві. Ідуть як корм абсолютно всі. Ну і давайте з останнього уламочка здивуйте нас. Щось міфічне, легендарне, будь ласка. Ні, це рарка, нічого нового. І ось таке відкриття у мене на аккаунті. Нічого цікавого.
Поїхали далі відкриватися. Що ж, тепер ми у Діми на аккаунті Гера. Багато цифр. Турнір стартанув, все повиходило, він ще сьогодні, я так розумію, не заходив на аккаунт клану Immortal Micht. Вітання, хто має бажання приєднатися, звертайтесь. І тут 18 червоних уламочків. Місця немає, звичайно, давайте закинемо все сюди. І поїхали по одненькому. Тут ще не було міфіка з червоних уламочків, Пларіум, здивуйте нас. Нехай прибіжить сюди щось цікаве, якийсь галатир, який допоможе проходити весь PvE контент. Було б дуже-дуже чудово. Непогано геомант, але він тут вже є, не цікаво, тут закривається вже весь PvE контент. Надіюсь на якогось міфічного героя. Хотілося б здивувати Діму якимсь чудесним чудовим персонажем. Але поки що насипає рарки і епіки. Навіть тих самих легендарок не хоче давати чомусь. Хоча Х2 працює на все. І черговий епік, до речі, це Хаск, непоганий персонаж, можна плюсувати. І досі допомагає мені проходити місто, десь може заходити на ту ж саму гідру. Тому можна прокачувати навіть два штучки у мене плюс четвертих пофарбованих. І давайте десяточку. Здивуйте, декілька міфіків в одній десяточці. У мене такого ще жодного разу не було, що було два міфіка в одній десятці. Але є відчуття, що тут навіть легендарочки не буде. Карколом непогано, але це все не те, що потрібно. Що ж, дякуємо для Діми за уламочки, за довіру і йдемо далі відкриватися. Тепер ми на аккаунті Антона, Ацтезіс Лол, Харцизи, клану вітання, хто має бажання приєднатися, звертайтеся. І тут потрібно луснути 7 червоних. Нічого собі, він вже встиг дуже багато назбирати. Давайте постараємось потягнути для Антона щось потужне, щось цікаве, тому що аккаунт молодий і хотілося б отримати щось чудесне, чудове для нього також. Хоча поки що ми нічого сьогодні не потягнули. І перших два уламочки, дві рарки. Так, тяжко збираються ці уламки, але з них приходить абсолютне сміття. Три рарочки. І місце закінчилось. Тут ось так можна зробити. Срібла не вистачає, зараз продовжимо. І давайте, ще 4 уламки. Ларіум, дайте щось гарне. Не може бути так, що падають одні рарки, 7 уламків, 7 рарок, я так розумію. Все-таки чи Х2 працює, дайте якогось гарного хоча б епіка. І це Хорден. Максимальне сміття, нецікавий персонаж. Можливо, міфіка сьогодні, хоча б одненького. І останній уламочок. Так, Лега. Цариця Єва. Я спочатку побачив крила, ось ці роги, подумав, що це Ліліту, але темні ельфи не найкращий персонаж, але може десь та й використовуватись, може качати корм. До речі, на цьому аккаунті, можливо, це буде корисно, але я дуже сумніваюсь. Що ж, дякуємо Антонові за уламки, за довіру, вітаємо з Євою. Так розумію, вона унік. Зайде в фракцію, хоча тут є Фоллі. І йдемо далі відкриватися.
Що ж, ми на аккаунті Олега, Буцях, звичайно, клану Penetration. Вітання, хто має бажання приєднатися, звертаємось. І тут потрібно луснути червоні плюс райдужні. 16 червоних. Давайте глянемо, що знаходиться в райдужних. Тут нецікавий епік з цікавою моделькою, але найцікавіше у нас тут 16 червоних. Давайте по одненькому і, можливо, тут підфортить. Колись, здається, саме на цьому аккаунті ми тягнули Ашнара, можливо, ще вдасться щось витягнути. Було б чудесно чудово. Але поки що складається враження, що ніякого Х2 немає. Хоча на моєму аккаунті епіків насипало, але це не те, що нам потрібно. Ну, Пларіум, здивуйте, дайте хоча б одного міфіка за ось це відкриття, тому що поки що все дуже-дуже сумно. Максимально неприємно. Бачите, ось таких персонажів з ось цих уламочків червоних, які так <laughs> тяжко збираються на ФТП аккаунтах. Так? Ні, це <laughs> знову стартовий персонаж. Галик так само залагав у мене. Ну і давайте десяточку. Понадіємося все-таки побачити червоне світло. Легендарку ми вже сьогодні бачили, тепер дайте нам міфіка Пларіум, не 10 рарок. Але, дивіться, що коїться. Один епік з 10 уламочків. Максимально погане відкриття, але дякуємо для Олега за довіру, за уламки і йдемо до нього на основу. Ми знову на аккаунті Олега, на його основі. Бодунчик, звичайно. Пансіонату тиші. Вітання, хто має бажання приєднатися, посилання буде під відео до нашого альянсу. І поїхали відкриватись тут 5 уламочків, і давайте той самий райдужний, давайте подивимося, що в райдужному теж епік Оскарул, непоганий персонаж для того ж самого міста. І давайте 5 уламків луснемо, подивимося, що тут надропає. Можливо, з 5 підфортить найменша кількість поки що на сьогодні, і, можливо, звідси дропнеться міфічний персонаж, тому що я не пам'ятаю, щоб саме з цих уламків приходив якийсь міфічний герой, принаймні коли я відкривав їх. Але поки що нічого цікавого. Все що й раніше, одні рарочки. Ну і з останнього здивуйте, будь ласка, нас. Ні, це епік. Ілсіння на Мікаге заходить, але вона тут точно не потрібна. Що ж, дякуємо Олегові за довіру, за уламки і йдемо далі відкриватися. Тепер ми на аккаунті Юрія GES92, звичайно, клану Orc Mas Дай. Вітання, хто має бажання приєднатися, ось посилання на телеграм-канал. І тут, я так розумію, 22 уламочки, один райдужний. Давайте глянемо в райдужний знову ось ця героїня, Леді Анабель, з гарною моделькою, але не дуже корисна зараз. І давайте подивимося, що дропнеться саме з цих уламків.
Саме з червоних, можливо, хоча б для Юрія підфортить. Можливо, для нього прибіжить якийсь цікавий міфічний персонаж. Йому це дуже сильно допомогло. Аккаунт дуже старий, але не так активно грав Юрій на ньому, і тут не дуже багато персонажів. Хоча уламочків вдалося зібрати дуже-дуже багато. І тут місце закінчилось, срібло, я так розумію, є. Давайте. По десяточці, подивимося, що тут надропає. Здивуйте нас червоним світлом. Пларіум, будь ласка. Нельдор непогано, те, що потрібно для даного аккаунту закривати буде лаву лицаря. І три епіка в десятці, так, Лега, Леді і Рету не цікаво. Хоча може десь заходити на ту ж саму гідру в якихось титопачках, трундопачках для автофарму. І це не те, що нам потрібно. Нам треба побачити червоне світло. Король Граал непогано, дві легендарочки, дві поспіль, можна сказати, але три легендарочки. Коругар <laughs> не дуже цікаво. Так, ні, з останнього нічого не прибігає. Три леги, три дуже сумнівних. Ніде не будуть використовуватися, але з такої кількості уламків непогано отримати хоча б три легендарки, це в рази краще, на відміну від того, що було раніше. Що ж, дякуємо для Юрія за уламки, за довіру. Тепер ми на аккаунті Олега, чергового Олега сьогодні, Гогі 97, Київ Рейвенс. Звичайне вітання, хто має бажання приєднатися, потрібно дві людини, пишемо до Олександра, містер Кіт, Телеграм. І тут потрібно також луснути червоні уламочки, їх не так багато, але давайте глянемо, що в них знаходиться, можливо, саме в цих 12 уламках. Міфічний персонаж, якийсь цікавий, якийсь потрібний, той самий ворон, на якого тут шестизіркова душа валяється, або ще щось цікаве. Перших два по стандарту, нічого цікавого. І давайте десяточку. Подивимося, що тут дропне. Два епіка, Руела, до речі, дуже непогано. Три епіка поспіль. Але це не те, що нам потрібно, Пларю. Міфічного персонажа. Ось тут, будь ласка, в останньому уламочку. Ні, це рарка, 820 поінтів. І знову черговий аккаунт без міфіка. Що ж, дякуємо Олегові за уламки, за довіру. І йдемо далі відкриватися. Що ж, тепер ми на аккаунті Богдана Турвальд 14 і клану Ранкове Світло. Вітання, хто має бажання приєднатися, звертаємось сюди. Потрібно багато людей, 7 вільних місць, ось такі умови. Тут також потрібно луснути червоні уламочки. Давайте глянемо, що в них знаходиться, можливо, для Богдана знову підфортить, у нього тут вже була крікса з цих уламків, можливо, ще щось прибіжить цікавезне. Давайте, Пларю, хоча б щось цікаве. Окрім легендарок. Легендарок сьогодні насипало для Юрія непогано. Надію, що для Богдана насипле якихось міфіків. Було б цікаво подивитися на якогось міфічного персонажа, хоча б одненького за все відкриття. Але поки що накидає епіків, що доволі непогано, звичайно, але з цих уламків хочеться бачити як мінімум жовте світло.
А ще краще якесь червоне, гарне таке світло з чудовими персонажами. Вже величезна кількість скріншотів, де по два міфіка з десятки люди тягнуть, а нам з такої кількості уламків поки що нічого цікавого не прийшло, нічого міфічного ще не прийшло. І давайте подивимося, що тут знаходиться. Епік непогано, ще один епік по поінтах, це дуже-дуже добре, але дайте, будь ласка, щось червоне. І ні, я так розумію, нічого цікавого не буде. Три епіка в десятці непогано, але не те, що нам потрібно. Що ж, дякуємо для Богдана за уламки, за довіру і йдемо завершувати дане відео. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття, чергове, як на мене, провальне відкриття, нічого цікавого не випало. Я думаю, в чатиках дуже багато міфічних героїв дропає на ІС. Ось людина потягнула два штучки, нам поки що не фортить, не наш час. Будемо чекати моменту, коли почне фартити нам. У мене також цирконів 34 штучки відкрито без міфіка, скоро вже все-таки повинен найближчим півроку точно випаде звідси міфічний персонаж. І надію, що наступні відкриття будуть в рази краще, будемо збирати далі уламки, чекати якісь цікаві події, ті ж самі камінці душ будемо нас підзбирувати, можливо, підфартить саме з них, тому що мені дуже сильно потрібні душі на персонажів, яких вже маю, на ту ж саму Полару, хотілося отримати 6 зірок, та навіть 4 б вистачило. Ембріс також чекає і досі на своїх 4 зірки для того, щоб забустити damage, було б чудесно чудово посилити саме його. І, друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що додивились відео. Кому не тяжко, протисніть вподобайку, можливо, ще хтось не підписаний на канал, підпишіться і до зустрічі на наступних відео та стрімах, звичайно, які, можливо, будуть ще, тому що скоро закінчення сезону, і я стараюсь триматися в топ-50, завершити даний сезон. І до зустрічі!